Помідори показала, а рецепт ні, тому буду виправлятися. Значить, маринад на шість трьохлітрових банок, шість літрів холодної некип'яченої води, три стакани цукру, три стакани оцету, один стакан солі, п'ять штук солодкого перцю, три штуки перчиці, п'ять головок часнику. Перець та часник ми перемелюємо на м'ясорубку. Можна також для аромату, ще, щоб було ароматніше, додати по пучку кропу та петрушки. Робимо те все це, заколочуємо в маринад, заливаємо банки і в кожну баночку наверх кладемо по три таблетки аспірину, ацетилової кислоти. Це щоб вони не перекисали, наші помідорки. Дивіться, маринаду хватає шість літрів на шість трьохлітрових банок, але в залежності, як ви, як то кажуть, запаковуєте помідори. Якщо гарно плотно, то навіть залишаються, так як в мене. Ну, люди раніше мені писали, що не вистачає маринаду. Ну, добре запакуєте і все буде добре. З приводу стаканів, які по розміру, на скільки грам стакани, то звичайні колишні гранчасті стакани на двісті п'ятдесят грам. Будь ласка, користуйтеся рецептом, дуже смачні помідорки. Смакуйте на здоров'я!